В дневнике видели.
І так, всім привіт, а, з вами я Лакі. А, Значить, сьогодні в е, SchoolBoy Runaway буде проходити п'яту кінцівку на режимі важкості челендж. Поїхали. Погнали.
Погнали!
Погнали! П'ята кінцівка. Максимально легка кінцівка. Зараз швиденько її пройдемо і не будемо паритись.
Нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Зводим.
Уже иду!
Подивіться, як вона зараз йти буде. Ага, вже йде, вже йде. Якраз, до речі, е, під час проходження цієї кінцівки ми, ми маємо змогу побачити, як мама. Е, ну, максимальну скорість мами нашої. Якраз таки на челендж. А, ну і в принципі, да. Е, можна ще з вами, знаєте, поговорити.
Одну минуту.
Поговорити про проходження шостої кінцівки. Чесно, якщо я її е, пройду ще раз на відео і. Ну, якраз таки і в мене не вийде втопитися, і в мене, в принципі, все, мама біжить мене перевіряти. Е, і в мене не вийде, типу, пройти її, то я викладати на канал її не буду.
Учи, учи, я просто зашла.
Вот, викладати на, е, ну, на канал я не буду шосту кінцівку ні в якому разі, тому що це безкорисно викладати кінцівку, яку я не пройшов. Е, вот, тому. Вот так от. Тому вот так от. Тому вот так вот. А поки що дзвоним до мами. Ой. Ану, ану дивимося, як вона біжить. Йомай. Ні, чуєте, але це ж не її максимальна швидкість. Я знаю, вона може так бігти швидко, це просто жесть. Вона дуже швидко може бігти. Просто ще не час, ще не час. Ми ще її не рознервували. От зараз якраз я подзвоню, ми, ми побачимо її максимальну скорість. Погнали. Але тут треба встигати.
Сейчас кто-то доиграется.
О, чесно, фігня. Блін, капець. Ну ладно, значить, коли вибісим, тоді вибісим. Ну вона десь пізніше точно має бігти швидко.
Пойду проверю, учит.
Причому це вже навіть, розумієте, це вже навіть не буде, не буде похоже на біг.
Учи, учи, я просто зашла.
Це вже буде похоже, ніби якась, не знаю, кікімора просто, реально. Ну, по крайній мірі, я грав, я дивився, ну, ладно. Зараз, зараз, зараз.
Ну, не знаю. Ладно. Поки що дзвоним. Поки що, поки що дзвоним. Так, мама йде полити квіти. Поки мама йде полити квіти, я ще про одну кінцівку згадаю. Це у нас е, ні перша, ні друга, ні третя, ні четверта, ні п'ята, ні шоста, ні сьома, ні навіть не восьма. Е, хочу поговорити про ось цю секретну кінцівку. Її, напевне, на челенджі я вже не буду проходити. Не буду. Чому? Тому що, ну, як повноцінну кінцівку я її не, не рахую. Типу, якби це реально би була би кінцівка, я би все ж її пройшов. А так проходити окремо на всіх важкостях цю кінцівку я не буду. На челенджі... Ну, поки що лише на челенджі, як мінімум. Ось, проходити цю кінцівку безкорисно мені.
Схожу в туалет.
Ну, шосту, значить, шостої не буде. Секретної теж. От і все. От і все. Ну, тому що я не, не знаю, навіщо вам е, та шоста і секретна кінцівка, якщо я їх уже проходив. Можете подивитися, до речі, навіть в мене на каналі.
Учи, учи, я просто зашла.
Там е, якраз таки одна, одна, один із самих е, популярних відео. Якраз таки є оця е, шоста кінцівка проходження, там, де я реально втопився. І далі чомусь ні на е, нормальному, ні на важкому, ні на екстремі, ні на челенджі. Ну, на челенджі я ще не знаю, я це ще подивлюсь. Але ні на одній важкості, крім челенджа, тому що ми ще його не пробували, в мене не виходило проходити шосту кінцівку. Тобто він просто не топився в озері. Чому? Не знаю. Можливо, баг стався. Можливо, баг стався.
Молодец, учись, а я пойду.
Але це можливо. Не знаю. Ладно. Ой. Та блін.
Гляну, кто там.
Тому вот такі от, вот такі от справи. Вот такі от справи. Якщо що, під час получення читів я якраз таки вам. Я якраз таки вам е, скажу, коли буду проходити е, чити, да, е, на е, челенджі я скажу я вам е, про шосту кінцівку. Щоб не переживали мої підписники, а де ж шоста кінцівка, ну. На челендж. Опа.
Пойду проверю, учит он уроки или нет. Учишься?
Ну, так.
Понаберут же по объявлению.
Все, пішла.
Вертається. Вертається, мамуля. Виходимо. Оп. Ну, на челенджі вона, по суті, має бути як злішою, і е, мені цікаво, чи вийде її роз, розізлити швидше, щоб вона, типу, швидше вибігла.
Давай не отвлекайся.
Не знаю. Але я думаю, що ні. Це, це вже десь там в моїх мріях, тому... Тому дзвоним далі. І не мрієм.
Все, мимо!
Ой, вибачаюсь.
Эти полиции.
Та блін, ну які, які квіти, господи боже мій. А, до речі, чуєте. Е, а нам хіба м'ясо не потрібно? М'ясо. Я щось думаю, що навіть нам м'ясо реально потрібно дуже. Навіть дуже, чуєте. Все, мама йде. Чуєте, а давайте реально зараз м'ясо тоді пожаримо. Ой, боже, ну коротше, загріємо. Розморозимо, одним словом, розморозимо. Ні, ну нам ж м'ясо буде потрібно, да?
Нужно срочно вернуться в комнату.
О, все, не замітила нас. А.
Здесь кто-то был.
Вона, вона ще й закрила двері до цієї, до вулиці.
Да не ему! Твою мать, а!
Я же точно слышала. Дай-ка я проверю другие комнаты.
Провірила все ж таки. Йо-моє, реально?
Да не, все в порядке.
Мам, то ти? Мама нас реально зараз провірила? Капець. Ну, мама максимально е, рідко провіряє нас, коли, ну, після цієї е, фрази. Так, ну, дай. Дай, ну я піду провірю інші кімнати. От після цієї фрази вона. Ну, майже я не, в мене не було таких випадків, щоб вона мене іменно провірила. Мою кімнату, ну, ладно.
Понаберутся по объявлению.
Блін, а я то не знав, що мама закриває двері, е, коли забігає е, на кухню. Ну, буду знати. А то я ще хотів подихати свіжим повітрям, не вийшло. Не вийшло. Тому що, ні, ну м'ясо я взяв, в принципі, е, тому що, ну, лише логічно, е, якщо собака ще й, ну, вона буде гавкати, вона, коли вибіжить, почує ту собаку. І після того якраз таки мама уже це во. Ой.
Надо пойти.
Ой, блін. І після того мама нас, е, ну, обернеться, нас дожене. Ну, бо мама ж бігає реально дуже швидко. Шанси, що нас мама не дожене, дуже маленькі. Ну, але як мінімум, я ще, я ще не пробував, звісно, але, ну, коротше, я так думаю.
Да, детка.
Коротше, ні, не біжить мама швидко.
Пойду проверю, учит он уроки или нет.
Ага.
Учишься?
Та. О. Мама так швидко пробігла, що я навіть не замітив її в вікні. Ладно. Мені, в принципі, особо і не потрібно це було видіти. А ну. Все, порозходились батьки, тепер можна далі шалити. Ні, не відкрила. Давайте все ж м'ясо в руках. Ой. Давайте все ж м'ясо в руках тримати на всяк випадок. Чи, чи ні? Ну, ну ні, коротше, ладно. Так. Так, ні, не відкрила.
Пойду проверю, учит он уроки или нет.
Провірить. Да.
Давай не отвлекайся.
Ще один дзвіночок. Оп. Ой. А, ладно. А ну, а, ні, не побіжить.
Кому я там нужен?
До тата позвонили. Ну, є шанси, що він нас провірить, да. Зараз по-любому піде провіряти нас. Тому давайте якнайшвидше при... цього. Позвонимо мамі. Ні, не відкрила.
Надо бы проверить.
Ну, ну, звісно.
Балбес.
Провіряй, провіряй. Батько.
Давай учись.
<laughs> І бляха. Саме угарна, напевно, фраза в лексиконі татовому в SchoolBoy Runaway. Так. Е... Ой. Ну, я думаю, що ще лишилось, в принципі, пару раз. До речі, а що там хто говорив? Бо я щось там е, бачив.
Вперед! Давай! Давай!
Е, мама іде поливати квіти? Да. Це мама просто хотіла квіти полити, а я то думаю. Ех, довго-довго. Поки що можна навіть, я не знаю. Що можна зробити такого? Що мами нового добавилось, можливо.
Ну и...
До речі, я чогось не замічав, але мами, я думаю, добавилися. Це я так, напевне, лише думаю. Добавилось часник з цибулею. До речі. Це так, чисто на замітку.
Ну чё всегда так не играете?
Учи, учи, я просто зашла.
Просто зайшла. Молодець. Ой, блін, підписники. Можливо, я буду трохи дивно розмовляти, в мене просто ніс забитий. Ніс забитий, нормально говорити не можу. Ну давай уже, давай, по пошвидше вибігай до тих друзів, реально. Яка година вже? Яка година? І ти, ну, і ти цього. Вночі вони тобі дзвонять, і ти не вибігаєш. Я б взагалі би вибіг з першого разу. До речі, давайте ра- просто заради цікавості подивимося. Яка зараз година на татовому... Е... Зараз двадцять сорок два і так темно? Ну, зараз ніби не зима, ну але, блін, капець.
Якби було би ще б, ну, двадцять один, я би зрозумів. Але двадцять сорок два, чи скільки там на годиннику було, чуєте, ну. О, відкрила. Інтересно, а ну. Не гавкай, не гавкай, бо за ще увагу привернеш. Ой. Бляха, мене тато замітив, реально. Ладно. Коротше, получається, що? Е, п'ята кінцівка, да? Кінцівка п'ять із восьми, рівень важкості челендж, час проходження п'ятнадцять тридцять один. Ніби, ніби непогано. Е, так от, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.